Общее количество восемь икон. восемь икон, следователем они опечатаны. Вот. И сейчас будут возвращены в церкву.
Так, чи на ви пересядете, так уже всі разом.
Давайте туда все.
А
Чтобы она уже...
Они должны быть.
батюшка, а ну на стіночку. Є там куди?
А мы потом снимем, если что. Ты можешь поснимать?
Батюшка, там, если что, гвоздик есть, дивіться.
Да, потом снимем, да.
Есть там гвоздик?
От.
Да, есть.
Є, от. А ну цю, батюшка, на ту сторону поставити, так як вона була. Туди поставимо. Ще у нас тут. А.
Но они все печатанные.
Хай, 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 хай. Хай. Оцю ми поставимо на місце теж, бачите. Цю ми поставимо теж на місце. Хай вона буде там. Надо було місцями поміняти, мабуть. Ага. О, тихенько цю поставимо.
Не, не все назад. Все, все,
О. Отак от. Хорошо.
все, пока назад не.
Я дуже вдячний, дуже вдячний, тому що так оперативно, напевно, ніде не спрацювала міліція, як у нас. Тому, знаєте, безмежна подяка. От. І я думаю, що це покаже тим зловмисникам, які посягають на церковне майно, та й зовсім нам лізуть, де їм, би сказати, не потрібно було б це творити, кражі ці всі, воно поставить трошки їх на місце, ця оперативність служби міліції. Ну, ви знаєте, ніхто не може сказати, як Господь покарає цього чоловіка за те, що він зробив. По-перше, що він осквернив храм, по-друге, він осквернив престол, на якому лежало святе Євангеліє, він взяв хрест. А це дуже велике наказання, я думаю, буде йому. Одне тільки, було б добре, якщо б він сам пострадав за це, що він зробив, аби не страдала його родина, не страдали інші покоління за ці злочини, які творять святотатство у храмах Божих. Ми в храмі вчимо прощати. Ми в храмі вчимо прощати. Ми живемо по законах Божих, тому що коли сам прощаєш, то Господь прощає і тобі твої гріхи. Але тут уже, як кажеться, громада простить його. Ну, мені здається, що якесь покарання він понесе, як мирське, за те, що він створив.
Ну, мирське то.
Приехал с праздничным настроем, э, были люди, ждали, готовились к этой службе, и тут э, такой вот, то есть человек влез, цинично вот повырывал иконы, повыдирал, э, где, видите, ш- рамки тяжелые, чтобы их не нести, просто потрогал, вынял иконы, э, те, что поменьше, забирал или целыми, целыми, или полностью, видите, вот э, пробовать, писанная она или не писанная, э, разбивал и трогал, э, литография это или нет. То есть есть иконы похожие, да, но они не рисованные, они литография. А такие вот он разбил стекло, потрогал, подходит, брал с собой. То есть иконы эти м, при основании общины сносили люди со всего села, кто чем мог, э, собирали, как говорится, с миру по нитке, э, от души отрывали, то есть э, свои домашние иконы, там некоторые передавались э, с Николаевского храма города Лебедина, то есть собирался, ну, община собирала все для украшения храма, рушники, иконы э, дарились людьми, прихожанами храма, естественно, для них было тоже шок. Пришли люди на э, богослужение и э, увидели, что все такое вот э, оскверненное, все разбросанное, разбито, то есть у людей э, они подумать не могли, что это случится в ихнем селе, э, то есть тем более человек, который это сделал, э, потом, как выяснилось, ихний односельчанин, и для людей был, конечно, это вообще очень сильный удар.
В течение пяти минут выехала оперативно-следственная группа с экспертами и кинологами, э, которая буквально в течение двух часов установила, что данную кражу совершил местный житель. Также оперативно-розыскным мероприятием было установлено, что этот местный житель в городе Лебедине на рынке эти иконы продал. И э, другими оперативными сотрудниками была поставлена задача об изъятии этих икон. Иконы были и- изъяты и переданы сегодня, второго числа, в церковь.
Заліз у вікно, знайшов їх, викрав вісім штук, заховав. На другий день одвіз у Лебедин, продав. А на слідуючий день їздили цигани, купляли металолом, тоді їм продав ще чотири. Ну, потрачу, там скільки заробив, двісті десять гривень з них.
А вот те деньги, которые ты получил за икону, куда ты их дел?
М? Половину заплатив за комунальні услуги, половину потратив. Що на спиртне, що на сигарети.
Е, Ти не боявся, що, наприклад, хтось може побачити чи ще щось там?
На заднього двору, считай, закритий, там ліс, кущі.
З тильної сторони? Я поняв. Заліз туди, да?
Да.
Ти ж православний же ж, тебе ж хрестили маленьким чи ні?
Ну да.
Православний. Не було такого якогось сумління, що це церква, що це ікони, якось боязнь цього не було?
Не знаю, трохи якось так.
Трошки було, да? Все-таки десь воно в тебе ж є, бачиш, потому я ж тебе до чого і призиваю, тебе тут призивали, що вже ж, мабуть, хватить, одумайся, просто-напросто.
Я не представляю, це просто для людини нема нічого святого. Ну як це? Він і в хати лазить, ну хата, ладно, це хата, це не хорошо, це не то. А в церкву влізти, це, я вважаю, це вже взагалі. Я цього передати не можу, просто не можу.
Я робила раніше в садіку, він ходив у садик. Ну, був, тоді батьки були, бабушка була. Ну, був, ну, непоганий він був. А тепер же ж хто зна, що з ним зробилось.
Чи що мати вмерла, таке зробила?
Мати зразу вмерла, <clears throat> бабушка вмерла зразу, тоді мати вмерла.
Угу.
Батько п'яниця, брат такий, може, й це спонукало, грошей не хвата, може, це.
Ну, понятно.
Ну так по хатах лазить, у совхозі скрізь лазив. Ну це вже взагалі безпредельщина, можна сказати, чи як.
Та церковь, когда организовывалась, я еще не работала в Михайловке, но когда я пришла, это, в общем-то, был, э, люди сносили из дому. Это наша вотчина. М, С миру по нитке, голому рубашка, говорят у нас. Э, В общем-то, так у нас и получилось. И мы, в общем, ну как, м, может быть, и не сильно большая община, но у нас община такая крепенькая, дружная. Мы, в общем-то, э, и стараемся все приходить, и батюшка к нам приезжает раз в две недели, но тем не менее мы рады, что у нас есть хоть, хоть, хоть какая-то церковь, куда мы можем прийти и помолиться Богу.
Ну,
Він і хлопець вроді непоганий, так на нього подивишся.
Так. Ну, Владимировна, ну так теж, це ж воно ж
Ні, я ж говорю, на нього, якби ви знали, як він за матір'ю ухажував, цей хлопчик.
мені й доглянув.
Він її доглянув, він- якби, якби не він, вона б померла, мабуть, би набагато більше, вона б загнила, вона б вообще.
Вона б зогнила. Із голоду вмерла і.
І, і, і вообще, понімаєте? І от з одної сторони отаке, от, отаке добро і, і, і уход, а з другої сторони от, отак, отакі вещі. Прям на, ну не віриться. І на нього подивишся, воно ж, воно ж ангелочок, а не хлопчик.